Серветка сніжинка, нитка Alize мікрофібра, гачок два з половиною, діаметр серветки вісімнадцять сантиметрів. У нас утворилася петля. Пров'язуємо дванадцять повітряних петель. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. З'єднуємо в кільце. Ось цей кінчик ниточки будемо прикладати до кільця та обв'язувати. В'яжемо перший рядочок, пров'язуємо три повітряні петлі. один, два, три. Це петлі підйому, вони рахуються як стовпчик з накидом. Накид, вводимо гачок в кільце, перетягуємо ниточку, на гачку є три петлі. Пров'язуємо через дві, пров'язуємо через дві. Ми пров'язали стовпчик з накидом. Накид, вводимо гачок в кільце, перетягуємо ниточку, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид, вводимо гачок в кільце, перетягуємо ниточку, пров'язуємо стовпчик з накидом. Ми пров'язали один, два, три, чотири стовпчики з накидом. Повинні пров'язати ще двадцять стовпчиків з накидом. Пров'язали, з'єднуємо перший рядочок, вводимо гачок в третю петлю. один, два, три. На гачку є дві петлі, пров'язуємо через цих дві петлі. В'яжемо другий рядочок, пров'язуємо три повітряні петлі. один, два, три. Накид. З цього стовпчика з накидом ми пров'язали петлі підйому, вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Три повітряні петлі. один, два, три. Накид. З цього стовпчика з накидом ми пров'язували стовпчик з накидом, один стовпчик з накидом пропускаємо, вводимо гачок в другий стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом.
Три повітряні петлі. один, два, три. Накид. З цього стовпчика з накидом ми пров'язували. Перший стовпчик з накидом пропускаємо, вводимо гачок в другий стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Три повітряні петлі. один, два, три. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. З'єднуємо другий рядочок, вводимо гачок в третю петлю. один, два, три. На гачку є дві петлі, пров'язуємо через цих дві петлі. В'яжемо третій рядочок. Три повітряні петлі. один, два, три. Накид. Вводимо гачок в цей самий стовпчик з накидом, пров'язуємо ще один стовпчик з накидом. Одна повітряна петля, накид. Вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо сюди два стовпчики з накидом. один, два. Три повітряні петлі. один, два, три. Накид. Вводимо гачок в стовпчик з накидом, пров'язуємо два стовпчики з накидом. один, два. Одна повітряна петля. Накид. Вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо два стовпчики з накидом. один, два. Три повітряні петлі. один, два, три. Накид. Вводимо гачок у стовпчик з накидом, пров'язуємо два стовпчики з накидом. один, два. Одна повітряна петля. Накид. Вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо два стовпчики з накидом. один, два. Три повітряні петлі. один, два, три. Накид. Вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо два стовпчики з накидом. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. З'єднуємо третій рядочок, вводимо гачок в третю петлю. один, два, три. На гачку є дві петлі, пров'язуємо через цих дві петлі. В'яжемо четвертий рядочок. Три повітряні петлі. один, два, три. Накид. Вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом.
Дві повітряні петлі. один, два, накид. Вводимо гачок у стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид, вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Три повітряні петлі. один, два, три. Накид. Вводимо гачок у стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Дві повітряні петлі. один, два, накид. Вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Три повітряні петлі. один, два, три, накид. Вводимо гачок у стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Дві повітряні петлі. один, два, накид. Вводимо гачок у стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок у стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Три повітряні петлі. один, два, три, накид. Вводимо гачок у стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. З'єднуємо четвертий рядочок, вводимо гачок в третю петлю. один, два, три. На гачку є дві петлі, пров'язуємо через цих дві петлі. В'яжемо п'ятий рядочок. Пров'язуємо три повітряні петлі. один, два, три. Накид. З цього стовпчика з накидом ми пров'язали, вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. чотири повітряні петлі. один, два, три, чотири. Накид. Вводимо гачок у стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Дві повітряні петлі. один, два, накид. Вводимо гачок у стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. чотири повітряні петлі. один, два, три, чотири. Накид. Вводимо гачок у стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Дві повітряні петлі. один, два, накид. Вводимо гачок у стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. чотири повітряні петлі. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. З'єднуємо п'ятий рядочок, вводимо гачок в третю петлю. один, два, три. На гачку є дві петлі, пров'язуємо через цих дві петлі. В'яжемо шостий рядочок, пров'язуємо три повітряні петлі. один, два, три. Накид. Вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. шість повітряних петель. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Накид. Вводимо гачок у стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Одна повітряна петля, накид. Вводимо гачок у стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. шість повітряних петель. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Накид. Вводимо гачок у стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Одна повітряна петля, накид. Вводимо гачок у стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. шість повітряних петель. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. З'єднуємо шостий рядочок, вводимо гачок в третю петлю. один, два, три. На гачку є дві петлі, пров'язуємо через цих дві петлі. В'яжемо сьомий рядочок, пров'язуємо три повітряні петлі. один, два, три. Накид. Вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. п'ять повітряних петель. один, два, три, чотири, п'ять. Накид. Вводимо гачок під низ під арочку, пров'язуємо стовпчик з накидом.
п'ять повітряних петель. один, два, три, чотири, п'ять. Накид. Вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом, але не до кінця, на гачку дві петлі. Накид. Вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом, але не до кінця. На гачку три петлі пров'язуємо через цих три петлі. Ми пров'язали два стовпчики з накидом зі спільною вершинкою. Накид. Знов оцих два стовпчики з накидом пров'язуємо зі спільною вершинкою. Пров'язуємо стовпчик з накидом, але не до кінця. Накид. Вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом, але не до кінця. На гачку три петлі пров'язуємо через цих три петлі. п'ять повітряних петель. один, два, три, чотири, п'ять. Накид. Вводимо гачок під низ під арочку, пров'язуємо стовпчик з накидом. п'ять повітряних петель. один, два, три, чотири, п'ять. Накид. Вводимо гачок у стовпчик з накидом. Тут ми пров'язуємо знову два стовпчики з накидом зі спільною вершинкою. Накид. Знову пров'язуємо два стовпчики з накидом зі спільною вершинкою. п'ять повітряних петель. один, два, три, чотири, п'ять. Накид. Накид. Вводимо гачок під низ під арочку, пров'язуємо стовпчик з накидом. п'ять повітряних петель. один, два, три, чотири, п'ять. Накид. Знову пров'язуємо два стовпчики з накидом зі спільною вершинкою. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. З'єднуємо восьмий рядочок. Вводимо гачок у третю петлю. один, два, три. На гачку дві петлі пров'язуємо через цих дві петлі. Три повітряні петлі. один, два, три. сім повітряних петель. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Накид. Вводимо гачок у стовпчик з накидом, сюди пров'язуємо два стовпчики з накидом. один, два. сім повітряних петель. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Накид. Вводимо гачок у вершинку двох стовпчиків з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом, але не до кінця. Накид. Вводимо гачок у вершинку наступних двох стовпчиків з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом, але не до кінця. На гачкові три петлі пров'язуємо через цих три петлі. Ми пров'язали два стовпчики з накидом зі спільною вершинкою. сім повітряних петель. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Накид. Вводимо гачок у стовпчик з накидом і сюди пров'язуємо два стовпчики з накидом. один, два. сім повітряних петель. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Накид. Вводимо гачок у вершинку двох стовпчиків з накидом, пров'язуємо два стовпчики з накидом зі спільною вершинкою. сім повітряних петель. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Накид. Вводимо гачок у стовпчик з накидом, сюди пров'язуємо два стовпчики з накидом. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. Будемо з'єднувати восьмий рядочок. Накид. Вводимо гачок у два стовпчики зі спільною вершинкою, пров'язуємо стовпчик з накидом, але не до кінця, на гачкові дві петлі, вводимо гачок в третю петлю. один, два, три. На гачкові три петлі пров'язуємо через цих три петлі. Накид. Вводимо гачок сюди під низ під арочку, пров'язуємо три стовпчики з накидом. один, два, три. Два накиди. один, два. Вводимо гачок під низ під арочку, пров'язуємо три стовпчики з двома накидами. На гачкові чотири петлі пров'язуємо через дві, пров'язуємо через дві, пров'язуємо через дві. Два накиди. Вводимо гачок під низ під арочку, перетягуємо ниточку, пров'язуємо стовпчик з двома накидами. Два накиди. Пров'язуємо стовпчик з двома накидами. Три повітряні петлі. один, два, три. Два накиди. Вводимо гачок під низ під арочку, пров'язуємо три стовпчики з двома накидами.
два, три. Три стовпчики з одним накидом. Один, два, три. Вводимо гачок під низ під арочку, з'єднуємо стовпчиком без накиду. На гачку є дві петлі, пров'язуємо через цих дві петлі. Накид, вводимо гачок під низ під наступну арочку, пров'язуємо три стовпчики з накидом, три стовпчики з двома накидами, три повітряні петлі, три стовпчики з двома накидами, три стовпчики з одним накидом. З'єднуємо. Три повітряні петлі, три стовпчики з двома накидами, три стовпчики з одним накидом. Вводимо гачок у вершинку двох стовпчиків з накидом, з'єднуємо стовпчиком без накиду. Накид. Пров'язуємо три стовпчики з накидом, три стовпчики з двома накидами, три повітряні петлі, три стовпчики з двома накидами, три стовпчики з одним накидом. З'єднуємо. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. З'єднуємо останній рядочок. Ось тут петля підйому, витягуємо гачок з петлі, повертаємо виріб на виворотний бік. І з виворотного боку вводимо гачок в петлю, перетягуємо петлю через ту петлю, пров'язуємо одну повітряну петлю. Ниточку ми обрізаємо. Витягуємо гачок, затягуємо кінчик ниточки і з виворотного боку заховуємо цей кінчик ниточки. Серветка готова. Дякую всім за увагу!